Дуже цікаві модельки від WPL в такому компактному розмірі. Ось така в вигляді вантажівки на задньому приводі. І, звичайно ж, це повністю пропорційне керування як поворотами руля. Бачите, наскільки ви повертаєте, стільки і повертаються колеса. І так само пропорційний газ. Тобто можна швидко натиснути, можна повільно. І є дві швидкості. Це теж на пульті цією кнопочкою ви можете два варіанти швидкості. Ось така цікава моделька. Ось так можна покласти сюди пульт. Візуал дійсно класний, максимально копійно виготовлено. Бачите, там є і салон, і руль, підсвіточка фари. І ось так знизу покажу вам. Тут є задній привід, тут встановлено моторчик, тут встановлений акумулятор, такий візуал типу КПП. І ось така підвісочка важільна спереді. Машинка WPL D12 MINI. Компактні модельки, як для офісу, для приміщення, можна і на вулиці. От, класний маленький компактний розмір, поклали в рюкзачок чи кудись і з собою можна брати на прогулянки або десь користуватись в приміщеннях, в домах і так далі, де як кому зручно.